Друзі, всім привіт! Я знову рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви дивитесь це відео. Будь ласка, підтримайте мене підпискою, коментарем та пальчиком уверх, тому що зараз це єдина мотивація <laughs> знімати відео сюди. Ну а я, в свою чергу, буду намагатися викладати контент частіше. Сьогодні покажу вам дещо зі своїх вагітних буднів, те, чим я зараз займаюся, на чому зараз сконцентрована моя увага. І почнемо з дитячого куточка, який от-от вже треба реалізовувати з задумів у реальність.
Я зараз займаюсь тим, що планую наш дитячий куточок. Зараз покажу референси на Пінтересті, якими я надихаюся, та стиль дитячих, який мені подобається.
Якось так я уявляю наш куточок дитячий. Приблизно як на цьому фото буде у нас стояти ліжечко і комодик ще поруч. Ну і декор вже буду обирати під наш стиль, під нашу спальню. До речі, в нас рожеві штори висять, і я хочу їх замінити на сірі, мабуть. Ще теж точно не визначилася. Зараз якраз ось цим займаюся, щоб все скомпонувати, що є в мене в голові, всі ці ідеї, і якось собі загальну картинку вже уявити, і якось вже крокувати в вибраному напрямку, потрошки вже купувати те, що необхідно, і облаштовувати куточок. Тому що залишилось не так вже й багато часу. Ну, я думаю, ви зрозуміли сам стиль, в якому хочу все оформити. А зараз найголовніше, найцікавіше і те, що я не можу ніяк обрати. У нас буде отак от ліжечко і комод поруч, і я хочу за ним зробити малюнок на стіні, бо в нас тут біла також стіна. Я спочатку думала, можливо, наклейки знайти, щоб просто приклеїти, а потім, коли набридне, зняти. Але наклейок великого розміру і щоб вони ще були красиві, я так і не знайшла. Тому, мабуть, буду малювати. І тепер питання, з яким я не можу визначитись, чи малювати просто отак, от, як тут, наприклад, щось таке простеньке просто зафарбувати і там чимось доповнити, якось задекорувати цю стіну. Або ж малювати прям такий малюнок. Зараз покажу вам приклад. Тут я зберігала, які малюночки, в принципі, можна намалювати, щоб із-за ліжечка там якийсь герой визирав. І ось я думаю, <laughs> який же мені варіант обрати, чи справлюсь я з таким малюнком. Виглядає неважко, але і я не профі у розмальовці стін, бо весь мій досвід у цьому – це зігзаги над нашим ліжком і все. Більше досвіду <laughs> розмальовування стін у мене не було у житті. Кольори хочу, щоб якісь такі плюс-мінус були. Трошки такі бежево-коричневі і, можливо, сірим.
Ось. Але якщо малювати все ж таки героя, то я схиляюсь, мабуть, до ведмедика. До ведмедика у тих кольорах, що вам показала, якогось не дуже складного, наприклад, ось такого, або ж ось такого, як тут. Потрібно вже <laughs> визначитися, тому що потрібно ж фарби купувати, пензлі, і все це не так швидко, як здається, і не так легко, як здається, потрібен час і просохнути, і все це порепетирувати, малювати. Ну, <laughs> на щастя, в нас стіна під покраску, точніше шпалери під покраску, тому можна буде, якщо що, <laughs> перекрити білим заново, як було до цього, і не чіпати ту стіну. Так що можна експериментувати. Ой, буду визначатися. Важко це, <laughs> тому що хочеться зробити, щоб було гарно, щоб подобалося нам і у майбутньому малюку, і щоб це все було і по стилю, точніше в одному стилі, і щоб це все було в якійсь одній кольоровій гамі, ну, можливо, не прямо в одній, але щоб кольори між собою грали. І, вибачте мене за моє дихання, <laughs> зараз важко розмовляти і нормально дихати вже. Ще й спекотно. Ну, а так, буду визначатися.
А якщо купити наклейку, це було б, звичайно, в 10 разів простіше, але подивіться, ну не знаю, мені по стилю взагалі не подобається. А якщо і подобається якийсь герой, то вони зовсім маленькі. От як тут, наприклад, ці ведмедики, ну вони маленькі, мені треба, щоб він був один і на всю стіну. Якось так. Тому наклейки не варіант. На жаль, це було б набагато простіше. Ось теж, ну, це маленький. Виглядає непогано, але він маленький. А усе інше якесь, ну не знаю, мені воно виглядає нестильним <laughs> і зовсім не подобається. Не хотіла б я такі малюнки у нас в спальні.
До речі, п'ю чорничний чай, якось мені зараз заходять дуже ягідні напої. Класно так у літню спеку, особливо, якщо прохолодні. Ну і, можливо, ви не пам'ятаєте, але у нас в спальні отакі рожево-сірі штори, які я теж хочу замінити, але поки що не знаю, чи на світло-сірий, чи на бежеві. Бо якщо ми зробимо дитячий куточок такий бежево-коричнево-сірий, то цей рожевий буде взагалі ні до чого, та й у нас хлопчик. Я, звичайно, не мислю цими стереотипами, що якщо хлопчик, то ніякого рожевого, але просто усі ці кольори не будуть між собою поєднуватися, це занадто багато різних кольорів.
у інтер'єрі, як на мене. Саме для цього, коли ми робили у нашій квартирі ремонт, ми вирішили робити всі базові речі біло-сірі, а вже текстилем та декором розбавляти ці наші біло-сірі кольори та робити інтер'єр більш якимось різнокольоровим. Тому зараз нам потрібно просто змінити рожевий текстиль на текстиль якогось будь-якого іншого кольору, і все, в нас вже не рожева спальня. До речі, про текстиль хочу показати вам наше нове покривало на ліжко. Брали у Вайкікі, забрали останнє по акції, я в нього просто закохалася. Такі кольори ніжні, краса. Таке воно зблизька і дуже м'якеньке на дотик. Навіть так видно. Ну і яку б кольорову гаму ми не обрали для куточка малюка, це покривало все одно підійде нам на ліжко, тому взяли. До речі, ось ці зігзаги, які я сама робила. І це мій єдиний досвід розфарбовувати стіни. Але я вважаю досить таки вдалий досвід, бо навіть вийшло рівно. Покажу вам цю солодку булку, бо такий вже солодкий я не можу. Лапку підвернув, як завжди. Мафін. Мафін. <laughs> Ти мій красунчик. Ну, спи, спи. Ще покажу вам, яку красу мені на днях подарував чоловік. Такий альбомчик для вагітних, щоденник вагітності, можна сказати. Сюди і фотографії можна вклеювати, ну і так заповнювати, навіть тест можна приклеїти. А він у мене, до речі, є, я зберігла. Ну, ви зрозуміли. Тут місця для фото і різну інформацію можна заповнювати. І хочу сюди вклеїти УЗД. Для першого тут навіть є окрема сторіночка, але інші теж вклею, бо там такі фотографії, які хочеться залишити в пам'яті, і щоб ніде не загубилися. І завжди були у цьому альбомчику все в одному місці. До речі, через декілька днів ми знову йдемо на наступне УЗІ, планове. І я просто не можу вже дочекатися цього <laughs> моменту, тому що дуже хочеться зустрітися з нашим малюком хоча б через екран, хоча б так його побачити. З кожним УЗІ він стає, ну, таким, так вже вимальовуються всі ці риси, навіть обличчя. Він, до речі, на кожному УЗІ показує своє личико, не закривається, як там у деяких, а прямо показує, не проти, щоб ми на нього дивилися. І навіть з першого УЗІ, ну як з першого, з першого скрінінгу, з 12-го тижня, там вже видно цю людинку маленьку, і це так круто. Це якісь такі нереальні відчуття, коли ти розумієш, що це не просто маленька людинка, це і так дуже мило, і так <laughs> чуттєво.
<laughs> А коли ти ще розумієш, що це твоя людинка, то взагалі я зараз розплачуся, бо мене накривають емоції от після кожного УЗІ. Ой, все. Саша, до речі, піде зі мною знову. Тут пускають в Києві, це у Львові не скрізь пускають, тому буде зустріч маленька. Минулого разу на УЗІ він нам помахав. Подивимось, як буде цього разу. Я є в чаті, там, де дівчата на моєму ж терміні, там одна дівчина писала, що їм на УЗІ малюк дулю показав. <laughs> Сподіваюсь, нам наш не покаже. Якось приємніше, коли тобі так махають, <laughs> ніж коли дулю показують, але все одно мило, щоб там не було.
І ще подарував чоловік такі картки для фото, я їх дуже хотіла. Так, зараз однією рукою спробую <laughs> показати. Так, ось такі. Це коли народиться малюк, можна буде з цими картками, точніше, робити фото. Ці дві візьму з собою у пологовий. Ну, а тут по місяцям і так до року. Ось така ще листівочка прийшла у комплекті, як подаруночок такий, дякую. Ось у цьому магазинчику чоловік замовляв. Просто введіть його в інстаграмі. Сімейний фотоальбом в нас теж з цього ж магазину. Нам дуже подобається. Тут такі цупкі сторіночки, я навіть його ще не до кінця заповнила, тут трошки є у кінці ще вільних сторіночок, я обов'язково надрукую фото та заповню. Ну і разом це, звичайно, виглядає взагалі просто суперськи. Плануємо і альбомчик перший малюку теж там замовляти, щоб все було в одному стилі. Ну, ви вже зрозуміли, що я люблю, коли все в одному стилі. І я думаю, взагалі класнюче буде. Думаю, малюку замовляти або у блакитному кольорі, або у сіренькому. Цей насправді такий бежевий, але чомусь у мене на камері видно, ніби він сірий. Ні, він бежевий. Такий капучинка.
Хотіла ще сказати вам наостанок, що зараз мої відео виходять не так часто, як мені б того хотілося, тому що я знаходжуся у пошуку тієї самої теми, яка буде цікава мені і яка буде цікава вам, тому що ці дві речі дуже взаємопов'язані, і знімати те, що мені хочеться, але те, що я розумію, що вам воно взагалі ніяк не зайде, я не буду. І, звичайно, те, що Точно буде цікаво, але мені не відкликається, звичайно, теж. Тож, поки я у цьому пошуку знаходжуся, то знімаю такі міні-влоги, в яких просто показую своє життя, що зараз відбувається у ньому.
Включення з майбутнього. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, отже, воно вам сподобалося. І зараз я вам привідкрию трошечки таємницю. Це відео знімалося дуже давно, моєму сину зараз вже 2 роки і 4 місяці, і я веду ще один канал, мій основний канал, на якому показую вже все, що відбувається зараз, на цей момент у мене в житті, у моєму мамському житті, житті з дворічкою, бо це дуже весело, <laughs> якщо чесно, іноді не дуже. Ось, і на тому каналі ви все це можете побачити. Я залишаю посилання під цим відео, переходьте туди, підписуйтеся на той канал, бо все ж таки він основний, цей канал додатковий, і зараз я його створила як такий експеримент. Рада, що ви завітали до мене на цей канал, буду вас чекати вас на своєму основному каналі, і скоро побачимося у нових відео.